Чур я перша. Вау! Цілий сейф полуниці.
Nice.
Це круто! Я її просто обожнюю. Вона така солодка і смачна. Брітні, здається, друзі теж хочуть полуниці. Ну ні, ділитися я не маю наміру. Вже дуже сильно я її кохаю. І зараз я вам це доведу. Наберіться трохи терпіння. Зараз все буде.
I love you.
Ось, дивіться. Це, звичайно, не пригостити друзів, але показати полуничне сердечко також непогано. Ей, Брітні, а можна обережніше? Га? Ой, пробачте, друзі, я не навмисно. Алекс, давай дивись, що там у тебе. О, ні, це що, червоний перець? Який жах!
Oh no!
У мене з'явилася ідея, як налякати Алекса. Дивіться, з двома перчиками можна зробити ось так. Алекс, ти будеш горіти від цих перців. Який жах! Та годі тобі, боягуз, це ж просто перець. Я не боягуз, я хоробрий. І зараз як з'їм усі перці, навіть оком не блимну. Алексе, а ти впевнений, що тобі треба їх їсти усі за один раз? Тобі ж буде погано. Так, як я й казала. Дівчата, стережіться, зараз щось буде. О, ні, я що, став драконом? Я знаю, як врятувати Алекса. Пожежні, швидше сюди, в нас тут вогонь. Алексе, тримайся, до тебе вже поспішають на допомогу. Відкривай рота ширше. І так, пуск. Ох, ура! У мене в роті більше не палає вогонь. Дякую, пожежна Келі. Ви мене врятували. До речі, час дізнатися, що в останньому сейфі. Ого, та це ж кіткат.
Awesome!
І не просто кіткат, а нескінченний. Так, може, ти поділишся?
No.
Ні. Ну, якщо так, то не бачити тобі нескінченного кітката. О, ні, падаю. Такого я не очікував. Алексе, я цього не забуду. Тепер я точно тебе не пригощу. Дивись і заздри.
Nice.
Келі, а ти впевнена, що з'їси все одна? І навіть з Брітні не поділишся? Ні з ким я ділитися не буду. Шоколад я обожнюю, а тим більше кіткат. Для мене це простіше простого. Ось це і справді круто.
Іники-биники їли вареники, еники-биники кльоц, я перша відкриваю. Вау, ось це тобі пощастило. Баскін Робінс з манго. Ти любиш манго та морозиво? Просто обожнюю. Це найкраще поєднання. Смакота. Ну вже ні, ділитися я не буду. Краще дивись, що дісталося тобі. Ну, подивимось. Ого, це окуляри? Треба приміряти. Ну що, круто? Тобі личить. Так, Келі, тільки раджу не натискати на кнопку. Вже пізно. Брітні, не хочу тебе засмучувати, але тобі доведеться поміняти зачіску. Ого, Келі, це ти? Брітні, ти палаєш. О, ні, я палаю, пожежа. Хто це зробив? Годі тобі, Брітні, не злися. Головне, що волосся залишилося на місці. Поїж морозиво та заспокойся. Морозиво і справді заспокоює. І в прямому переносному значенні охолону. Алексе, дивись, зараз я пранкану Брітні. Що ти думаєш про розтоплене морозиво? О, ні, моє чудове морозиво. Хоча, дякую, Келі. Тепер у мене є молочний коктейль. Твій пранк не спрацював. Нічого, у мене є ще один, стовідсотковий. Гей, а чому так швидко скінчилося? Келі, навіщо ти зробила дірку? Добре, Алексе, відкривай свій сейф. Подивимось. Що? Колючий кактус? Його хіба можна їсти? Ой, дуже боляче. Ви тільки подивіться, які в нього голки. Пригощайся, друже. Мені трохи лячно. О, ідея! Келі, а може допоможеш? Спали своїми окулярами ці голки. Давай спробуємо. Мені здається, в цьому я вже майстер. Ні, стій, Келі, ти ж все спалиш. О, ні, який жах. Залишились одні вуглики. І як мені це їсти? Краще вже голки з кактуса. Да уж, Алексе, ідея виявилась так собі. Ну що, ви вирішили, хто відкриватиме перший? Келі, давай. Вау, пончик! Я обожнюю пончики. Вже бачу ваші голодні погляди, але це тільки мені. Ммм, просто приголомшливо. Ось це швидкість. Це було неперевершено. Ну що, Брітні, тепер ти. Із задоволенням. Не терпиться дізнатися, що там. Яйця? І що мені з ними робити? Брітні, мені здається, це привід навчитися готувати. Є ідеї?
Так, є. У мене з'явилася чудова ідея. Для цього мені знадобиться ось такий блендер. Знімаю кришку, розбиваю туди усі яйця, закриваю, вмикаю і чекаю. Готово. Переливаю в склянку і можна спробувати. Брітні, коли я сказала про приготування, я не мала на увазі коктейлі з сирих яєць. Але це збиті сирі яйця, тому повинно бути... О, ні. Не сподобалося, так? А ми попереджали. Ну і що, я все одно все вип'ю, і ніхто мене не зупинить. Брітні, ти справжня героїня. Ми б так не змогли. О, ні, тільки не на мене. Да уж, пропоную про це забути та продовжити. Алекс, що в тебе? Що ж у мене? Це що, динаміт? Цукеркова бомба? Друзі, якщо це бомба, то вона має вибухнути. І, здається, таймер тікає. п'ятдесят дев'ять секунд. Мамочки! Піддаватися паніці – погана ідея. Є ще варіанти. Точно, щипці. Алексе, а який провод ти збираєшся перерізати? Не знаю. Може, хтось підкаже. Хм, Брітні думає, що жовтий, а Келі блакитний. Давай червоний. Я ще тут? Нічого не сталося. Одна секунда. Усім залишатися на місцях, тому що відбувається цукерковий бум. Ого, а тут і справді цукерки. Дуже багато цукерок. Ура! Ой, яке ж все смачне. Тут навіть мої улюблені цукерки є. Ось це я розумію вибух.
Ух ти, мені тут подобається. Я хочу першу відкрити свою страву. Вау, кіндер-сюрпризи! А що в тебе? Подивимось. У мене те ж саме. Як дивно. Згодна, це якесь підозріло. Тішить одне, нам обом пощастило. Обожнюю шоколадні яйця. На мою думку, це найкращий десерт. Дивись, куди кидаєш сміття, Сюзі. Усі обгортки летять у мене. Вибач, я надто захопилася своєю їжею. Мені не терпиться спробувати. Вау! Усередині цукерки, оце так! Потрібно швидше висипати їх у рот. Боже, як це смачно! Ідеальне поєднання шоколаду з шоколадом. Я хочу добавки. Ого! А у цьому яйці мармелад! Мені подобається. Щоразу новий приємний сюрприз. Сподіваюся, мої сюрпризи ще попереду. Подивимось, а поки не заважай мені насолоджуватися. Ого, шоколадні цукерки! Оце так! Щоразу сюрпризи стають все приємнішими і приємнішими. Чого дивишся? Займись своїми яйцями. Ти маєш рацію, мені давно час це зробити.
Фу, що це таке? Справжнє сире яйце? Такого я не чекала. Думаєш, це все? Ну ні, їж до кінця. Сподіваюся, тут щось інше. Мені не хотілося б знову це випробувати. О, ні, знову. Огидно, яка гидота. Ненавиджу яйця. Все зрозуміло, комусь не пощастило. Дивись, у мене нова порція цукерок. Правда, круто? До речі, я щось вигадала. Можна підкидати їх та ловити ротом на льоту. Дуже зручно. Пригости мене. Ай, боляче, могла б сказати ні. Досить дражнити мене, це не смішно. Здається, я знаю, як помститися Сюзі. Потрібно підкласти їй справжнє яйце. Я бачу заздрість у твоїх очах. Давно настав час зміритись. А це що таке? Зовсім не схоже на шоколад. Фу, яка гидота! Я знаю, що це ти підлаштувала. Навіщо ти плюнула у мене, Сьюзі? Ще не все, пригощайся. А знаєш, я не проти. Є в мене один геніальний план. По-моєму, це вбрання мені дуже личить. Не розумію, що ти задумала. Я приготую смачну яєчню, так що ти мені ще й позаздриш. О, так, який аромат. Правда здорово? Іди, Сьюзі, я тебе не пригощу. Не знала, що ти вмієш так добре готувати. Ось тільки боюся, твою страву ти так і не зможеш скуштувати. Я цьому перешкоджу. Ти що робиш, Сьюзі? О, ні, яєчня впала мені прямо на обличчя. А ось і нові порції. Давай з'ясуємо, хто почне. Ура, це буду я. Вау, нічого собі, пляшка коли. Тобі пощастило, побачимо, що в мене. Теж Кока-Кола, так чудово. Думаю, одна з цих пляшок шоколадна. Як дивно, я не можу відкрити. Можливо, спробувати зубами? Ого! Так це ж шоколад, мені пощастило. Як здорово, може, у мене теж шоколадна пляшка? Ні, це звичайна кола. Але від цього вона не менш смачна. Цікаво, а всередині моєї пляшки щось є? Невже вона порожня? Так, з неї ллється шоколад. Це саме те, про що я мріяла. Неймовірний смак. Не можу зупинитись. Шкода, що все добре так швидко закінчується. Ти б себе бачила, Сюзі. Тобі час вмитися. Ого, та на мені ще ціла купа шоколаду. Я можу все це з'їсти. Ти що робиш? Адже це некрасиво. Начхати, головне, що мені смачно. Ну от, ніяк не можу дотягнутися до носа. Так то краще. Браво, Сюзі. Зовсім забула про пляшку. Її теж можна з'їсти, адже вона із шоколаду. Так, точно, це дуже смачно. Ні за що не зупинюся, поки не закінчу. Залиш мені хоча б шматочок. Я хочу спробувати. У мене вже слинки течуть.
Чого тобі? Навіть не проси пригостити. Зі мною цей номер не пройде. Але ж ми подруги. На щастя, в мене ще є кола. Думаю, ти можеш зі мною поділитися. Ти маєш рацію, чому б ні? Дивись, там щось усередині. Де? А ось тут, дурненька. Я тебе обдурила, Сюзі, а ти повірила. Це нечесно. Так не можна чинити. Думаєш, я спущу тобі це з рук? Якби не так. У мене є ментос. Думаю, він дуже до речі. Ми всі знаємо, що буває, якщо його покласти в колу. Ого, диви, що це там? Головне, не відволікайся, у мене важлива справа. Ну от і все, готово. Сюзі, там нічого нема. Що відбувається? Чому коло плеще мені прямо в обличчя? О, ні, ситуація вийшла з-під контролю. Продовжуємо. Із задоволенням. Не вірю своїм очам. Це ж чилі. Я теж такого не очікувала. Починай ти. Ну ні, на цей раз тобі мене не обвести. Я відмовляюся це їсти, тож удачі. Гаразд, якщо ти так наполягаєш, то я буду першою. Нічого собі! Який приємний смак! Та це ж шоколад! Мені пощастило. Даремно я не хотіла пробувати. Секундочку, виходить, що справжній перець у мене? Ні, тільки не це. Шкода, я не можу з тобою поділитися, надто маленька порція. Ну ось, залишився останній шматочок. Так, це було дуже смачно. Тепер прийшла твоя черга. Але мені страшно, я ненавиджу гостре. Ей, навіщо ти кинула у мене свій перець? Я лише хотіла тебе трохи налякати. Я і так налякана. Не примушуй мене це їсти. Досить тиснути на жалість. Вперед. Ну давай же, не гай час. Ти маєш рацію, краще скоріше з цим покінчити. Побажай мені удачі. Треба ж, зовсім не гостро. Мені подобається. Готово. Акуратніше, ти потрапила мені прямо в лоба. О, ні, я відчуваю гостроту. Здається, хтось поспішив із висновками. Думаю, чи варто додати ще вогню? Ось, випий. Дякую, вода мені зараз не завадить. Ні, але ж це табаско! Ти знову мене обдурила, допоможіть! Я відлітаю в космос. Ого, а тут гарно. Але мені якось не по собі. Приємного польоту, Сюзі. Тільки не це. Я зараз упаду. Врятуйте! Ти збила мене з ніг. Вибач, це сталося випадково.
Челендж. Бабуся, час прокидатися. Маля вже просять гірку гарячих млинців. Не питання. Бабуся, прокинься, нам потрібно приготувати млинці, а я вмію їх готувати. Бабуля та шеф-кухар так швидко замісили тісто, що ніхто навіть не помітив цього. Виглядає апетитно, але я зможу зробити краще. Ось що в мене є. Додам у тісто харчовий барвник. Млинці вийдуть різного кольору. Ого, Енді вирішив порадувати малу чимось незвичайним. Подивіться, яке яскраве тісто він приготував. А зверху додам маршмеллоу і прикрашу все різнобарвними посипанням. Ось! Ти такий неакуратний, Енді. І взагалі, млинці найкраще їсти з кленовим сиропом та шматочком олії. Це простий, але перевірений роками рецепт бабусиних млинців. Млинці з кленовим сиропом, цим же нікого не здивуєш. Ось вам оригінальний рецепт млинців від шефа. Для початку приготуємо яйце пашот. У каструлі з кип'ятком робимо воронку та розбиваємо туди яйце. А поки воно готується, я візьму скибочки шинки та листочки зелені і все це красиво покладу між млинцями. Яйце пашот приготувалося, його я покладу зверху. Красиво, смачно та дуже корисно. Настав час малечі оцінити старання учасників челенджу. Чиї млинці порадують її найбільше. Веселкові млинці від Енді дуже їй сподобалися. А тепер спробуємо млинці від бабусі. Вони маленькі теж сподобалися. Млинці від шеф-кухаря виглядають незвичайно, але сирий жовток яйця пашот викликає огиду. Та перемога у цьому раунді дістається Енді. Так, я переміг. Дай я тобі поправлю. Ей, бабусю, руками не чіпати. Увага! Малятко хоче з'їсти соковитий стейк. Не питання. Бабуся впорається. Впевнені. І я теж впораюсь. Ось так. Беремо і смажимо. Нічого складного. Як можна смажити стейк без олії? Потрібно гарненько замастити сковороду гриль. Так, зараз додам олії. Енді, не варто додавати так багато олії. Її, звичайно, слід стежити, куди ти її ллєш. Тепер закидаємо шматок м'яса на сковорідку та обсмажуємо. Оце так! Вражені? Ще як, тільки я й сам так можу. Звісно, Енді, головне не промахнутися повз сковорідки. А я й не промахнувся. Ех, юначе, дивися і навчайся. До речі, мій стейк майже готовий. Ідеальне прожарювання медіум. Тепер можна і посолити. Класний кидок. Подумаєш, бабуся, дивись, я зараз теж підкину, як справжній шеф-кухар. Ой.
No!
О, ні, він упав на підлогу. Так, зібрав з собою волосся та бруд. А ще він весь сирий та недосмажений. Ну, може, вона й не помітить. Ні, такою подавати страву не можна. А я знаю, що робити. Налию більше кетчупу, він сховає всі недоліки. Ось так.
Який приголомшливий аромат. Дякую, мій стейк і справді прекрасний. Залишилося додати гілочку розмарину як прикрасу. І це ви називаєте прикрасою, бабусю? Я знаю дещо краще. Оце так. Мія знає секрет знаменитого золотого стейка від Нурсета Гьокче. Подача буде як у справжньому люкс-ресторані. Ось воно як буває. Готово. Тепер можна подавати. Смачного! Нарешті можна куштувати страви. М'ясо з кетчупом не викликає у маленької апетиту. На ньому видно волосся та бруд. Ну і гидота. А ось той золотий стейк. Цікаво, чи сподобається він маленький на смак. М, здається, смачно, але не вражає. Стейк від бабусі чудово пахне. І найбільше прийшов малечі до вподоби. Просто і без надмірностей, натомість смачно. Бабуся перемогла! Ура! Настав час з'їсти десерт. І маленька замовляє морозиво. Кухар з усім впорається. Морозиво добре, онучка. Нічого складного. Так, що там було в рецепті? Ага, потрібно заламати його на дрібні шматочки. Поламати на шматочки, то це я швидко зроблю. Ти диш! Це так захоплююче. Клас! Слідкуйте за своїми ножами, юначе, і не розкидайте продукти на кухні. Ой, щось я захопився. Ось що буває, коли за роботу беруться аматори. А я тим часом вже все приготувала. Залишилося завершити блюдо гарною подачею. Прикрашати морозиво буду лимонною цедрою, листики м'яти і головне у подачі дим сухого льоду. Так подають морозиво у найвишуканіших ресторанах. Вуаля! Тільки глянь на це, неймовірно. Дим під кришкою. Браво! До речі, у бабусі вже майже все готово. Я хитрувати не буду, просто поріжу на шматочки та покладу в тарілку. А зверху прикрашу шоколадним сиропом. Моє морозиво точно буде крутіше. Згорну його в трубочку та покладу у миску. А зверху прикрашу вершками. Я їх просто обожнюю. А тепер посиплю все веселковими цукерками Skittles. Цукрова трубочка для прикраси і печиво Орео. О, бабуся, ти дозволиш? Так, звісно. Дякую. І тепер полию все шоколадним сиропом. Скільки цукру! І це круто! Подивимося, яке морозиво сподобається маленьке найбільше. Шикарна подача від кухаря вразила малечу. Час пробувати.
О, лимонна цедра надто кисла, та бажання їсти далі зникло. А ось кольорові шматочки у шоколадному сиропі сподобалися їй більше. Нарешті можна спробувати морозиво від брата. Збиті вершки, цукрова трубочка, скітлс та морозиво. Неймовірно смачне поєднання. І переможця визначено. Так, я так і знав. Я знав, бабуся, де я тебе обійму. Ладушки, оладушки, смачні у бабусі. Усім зосередитись, наступне замовлення маленької круасан. О, бабуся, та ви з Франції, ви знаєте, як готувати круасани? Бабуся знає магазин з гарним тістом для круасанів. Їх залишається лише покласти в духовку і чекати. Та у мене також так вийде. Один, потім другий і випікати. Ну що, я молодець? Молодець, онуку. Заморожене готове тісто? Ні. Ні. До речі, наш шеф-кухар Мія працювала у найкращих ресторанах Парижа і знає найдавніший рецепт круасанів. За цим рецептом готували страви самому Людовику королю Франції, точніше всім Людовікам, які колись були французькими королями. Тому дитину чекає воістину королівський десерт. Братець Енді та бабуся здивовано спостерігають за діями шеф-кухаря. Ось це майстерність. Ех, у мене не вийде так класно приготувати. У мене є ідея, я додам до своїх круасанів нутеллу. Отак, моя улюблена шоколадно-горіхова паста. Що за манери? Ой, час діставати круасани. Які чудові рум'яні круасани в мене вийшли. Енді! Дивись, у тебе все горить, Енді! Ой, тільки не це! Брат так захопився нутеллою, що його круасани згоріли. Тільки як тепер подавати на стіл такі чорні круасани, та ще й з запахом гару? Не засмучуйся, онуче, все одно ти молодець. Ага, молодець. А я займуся подачею. Роблю акуратний надріз і можна залити власноруч приготовлений крем. Додам ягоди полуниці, а зверху прикрашу страву цукровою пудрою. Черговий шедевр готов. Малеча може дегустирувати. Горілі круасани від брата виглядають жахливо. Так, не варто їх куштувати. Круасани від бабусі апетитні, солодкі та такі смачні. Маленькій сподобалося. Ось це так. Полуниця, солодкий крем та смачне тісто, приготовлене за королівським рецептом. Круасани від шеф-кухаря займають перше місце. Дякую.